сто днів або десять днів на цьому, в цьому світі. Ну, не, не на хардкорі, тому що якщо не на хардкорі, то у мене нема хардкора. А ти постав лайк, підпишись, а, а ми почали. Як завжди, як завжди, на початку добуваємо перше дерево. А, і ще забув, забув включити камеру через те, тому що я добував багато дерева. Ну, я багато дерева вже добув, і я вже, вже добув перші три шерсті. Тепер у мене буде перша кровать. І сра, сра, сразу її скрафтив. Ну, і по, поставив тут, тут свої, свої речі. І по, почав про так от відпочивати. Добре, добре, шучу. Я про, просто піду, піду добувати камінь. Якщо, якщо другим пунктом у мене має бути перший камінь. Тому що з каменем буде в мене проблема. Якщо я не знайду камінь, там зроблю... Зро, не зро... Блін, а. Ну і сразу добуваю. Серйозно? Серйозно? Добре. Закриваю. Е, при, в принципі, в мене, мене, мене отак от, так от вийшла база. Тут дві. Тут у мене два печі, верстак і скриня. <laughs> Ну, в принципі, гарно виживаю. І я знаю, як, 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 що можна, можна наробити для дому. Це в мене більше дерева. Я знав, що в мене таке буде. Ну, і зразу почав добувати перше дерево. І щоб ви випали саженці, але, але ви, ви побачите в наступній серії. А наступна серія буде, як, як я буду робити різні ферми там. Або... Давайте я зараз виберу. Три кожі мало. Мало. Серйозно. На- настає ніч. І знаєте, що я буду робити? І лягати спати. Ну, нового другого дня я помітив іще корову. Може, із корови попадеться більше, більше кожі. І скільки в мене? П'ять. Я бамбезний, бамбезний, бамбезний. Але треба ще більше кожі. Але ж мені їх не вистачить для нової броні. Ну, ви запитайте, Майнкрафт, скільки, навіщо тобі, тобі там бага, е, це, е, кожна броня? Тому що мені треба. Я зараз краф, крафтив і одягну.
І вбив деяких мобів, яких я бачив, і, і хотів би ще тростини до тростини дойти. І вбиваю цього коника. Представляєте, там нічого не випало. Добре, з корови щось випаде, тому що мені треба багато. Так, ура. Хоча б одна кожа є, тому що мені треба тапки. Тапки. Блін, чого я не біжу? А, все ясно. А де, де мій улюблена сіра овечка, як мій сірий меч є. Блін, в мене много, много, мене много м'яса. М'я, м'ясо, можу потім зараз посмажити. М'ясо. Зараз поставлю м'ясо. А ви скажете, чим? У мене є поки що палички. І, і, пос, і поса, посадив три штуки дерева. При, принаймні непогано. І кушаю перше м'ясо. І хоча б не сире. Ну і закінчилась у мене переплавка їжі. Що зразу накрафтив більше, більше паперу, а з цієї карту. А з цієї карти зробив повну карту. Хм, якщо я думаю, то звертатися з картою, то можна би кудись піти, але не знаю даже куди. Тому що можна в пустелю, або тут є шахта. Ой. Тут яка шахта. А, а якщо уронить пісок? Там є железо? А, нема. Шкода. Не надо було. Ну, всем пока, всем до встречи, всем пока.